Жодних житлових забудов на території ботсаду не буде, заявляють у Національній академії наук. Там підтверджують, договір з інвестором справді був, але йшлося лише про реконструкцію будівель на території ботсаду. Втім, угода так і не набрала чинності. Академія наук рекомендує керівництву Національного ботсаду достроково розірвати цей договір.
Академія розуміє і поділяє занепокоєння громадськості щодо долі об'єкту природньо-заповідного фонду України, яким є ботсад. Офіційно заявляємо, що від початку не йшлося про житлову забудову на території ботсаду. Договір передбачав реконструкцію деяких будівель на території задля збереження національного надбання, а саме фонду насінництва природної флори України, до якого належать види, занесені до Червоної книги України.
Раніше Держаудитслужба виявила підписані інвестиційні угоди із забудовником. Київська громада обурилася ймовірному будівництву житла у столичному ботсаду імені Гришка. Керівництво ж запевняє, житлових будинків ніхто там не зводитиме.
Ботанічний сад нікому не передавав землю. Всі 130 гектарів землі належать, ну, користувач – це ботанічний сад. Якщо говорити про інвестора, в 2018 році, да, була підписана угода, інвестиційна угода, але предметом угоди була реконструкція об'єктів. По предметі угоди цієї було написано, що буде додаткова угода, в якій визначаться об'єкти цієї реконструкції. Ця угода не була складена.